Виставку ікон, бо ти, моя надія, господи, відкрили в резиденції мукачівських єпископів. Вав таку експозицію єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Теодор Мацапула так склалося, що ми дуже часто спілкуємося із людьми мистецтва, адже мистецтво є дуже дотичне до церковної діяльності. І до мене звернувся такий пан Юрій Дік, який запропонував цю виставку організувати. А також він залучив до неї і інших місців, зокрема Львівську школу радрус українського католицького університету, а також нашу академію мистецтва пана Михайла Приміча, а також і інших місцевих митців. Культура Закарпаття починається з образотворчого мистецтва, саме з ікони, каже мистецтвознавець Михайло Примич. Наше населення було зайняте переважно сільським господарством, і єдине місце, де люди б зустрічалися з якимись ідеями, поняттями. Церква. Робили ж це через образ, тому фактично джерелом культури і є ікона, додає пан Михайло, який нині є також виконувачем обов'язків ректора Закарпатської академії мистецтв. Представники закладу долучилися до формування виставки. Ми допомагали зорганізувати самовиставку. Окрім того, є одна з робіт, яка є зреставрована нашими студентами, що зараз працюють на диплом. Тому що, як ви знаєте, ми відкрили зараз відділення реставрації і розпочинаємо. Роботу над не тільки над декоративно-прикладним мистецтвом, а інколи потрапляються, ікони, які потрібно терміново рятувати. Зокрема, тут на виставці представлена ікона. Це є тайна вечеря, яка походить з Туреції і датується початком 19 століття. Вона була в досить поганому стані. На сьогоднішній день весь шар укріплений і так далі. Три ікони, які представив на виставці Закарпатський музей народної архітектури та побуту, із фондової колекції. Це ікона XVIII століття святого диякона Стефана, яка це є ікона із дияконських врат, із церкви селища Ясеня Рахівського району, яка потрапила до фондової колекції нашого музею, до речі, недавно. Нам її передали два роки тому до нашого музею ще дві ікони, які представлені на виставці з нашої збірки. Це вже трохи пізнішого періоду, середина 19 століття. Ці ікони е, теж церковні е, з храмів Закарпаття нашого краю передані до фондової збірки нашого музею. 43 ікони для виставки привезли з іконописної школи Львова. Школа стоїть на тому, що вивчає давню українську ікону. Е, яка зберігається в нас в музеях від 14-го століття і далі вивчається з сучасними науковими методами і знаючи, як була створена давна ікона, ми також створюємо нові, але продовжуючи цю традицію. Для нас це така така місія. наша. тематика ікон частково пов'язана з часом святкування Воскресіння Христового. Усі вони написані в цьому столітті, каже пані Соломія. Найновіші цьогорічні, найстаріші – десятилітньої, так званої витримки. Тут знайдемо історію сотворення людини гріхопадіння і спасіння через смерть і Воскресіння Христа, але також і те, що Христос зробив для історії нашого спасіння, тобто події Його життя, які для нас стали праздниками, є багато праздничних ікон, і самі ікони Христа. які, Коли ми маємо розуміння, що ікона це є образ, який. Ініціює стосунки, який перший промовляє до нас, в яко погляд якої до нас звернений. Тоді ми, ми будуємо з Богом особисті стосунки, і це є найважливіше. Ікона в цьому дуже дуже допомагає. Виставки ікон улаштовували Скансені. У співпраці із Львівською академією мистецтв із нашою Закарпатською академією мистецтв і греко-католицькою єпархією. Ми проводили вже Подібні виставки на базі нашого музею кілька років тому поспіль, де теж мали можливість відвідувачів музею спостерігати і порівнювати іконописні традиції, тобто бачити ікони давні ікони 17 18 століття і сучасну ікону, мальовані вже сучасними митцями. Іконописна виставка особлива, що найменше з кількох причин, додає пан Михайло. По-перше, вона представляє авторські ікони. Це художники, як вони собі мислять з іконою. Друге, тут є копії старовинних ікон. Окрім того, дякуючи співпраці нашого музею під відкритим небом, зокрема Василя Коцана, ми маємо ікони закарпатські 18 століття. Ікони звіт там вже маємо українські з центральної України 19 століття. І маємо нашу ікону 19 століття. Яка була зреставрована нашими студентами, таким чином, ми маємо такий досить тяглий у часі розвиток ікони. А окрім того, маємо різні прояви, як зберігаємо, як цінність і як відтворюємо ці образи. Загалом україн є стільки матеріалу, що його вистачило б на відкриття нових музеїв. Один з них, можливо, буде в резиденції. Для Закарпаття вже давно назріло питання створення двох музеїв, я би сказав. Музею ікони, із чого все починалося, і надзвичайно назріло питання музею модерного закарпатського живопису, то що почалося з Ерделі Бокшая. Бо ми фактично всюди представляємо це і ніколи не маємо коли де б це показати. А це є надзвичайно речі. Якщо ми говоримо про культуру Закарпаття, то ці дві речі є найбазовішими, що потрібно би було б зробити. До речі, виставку спершу хотілося сформувати в стінах Богословської академії, але все ж таки захотіла, щоб вона відбувалася в стінах нашої резиденції, в центрі нашого чудового міста Ужгорода, таким чином, щоб була максимально доступна до всіх людей. Ну і тому маємо таку гарну можливість, щоб люди приходили, споглядали на ці ікони. Адже ікони це не просто якісь фотографії, відображення якоїсь реальності, але це перш за все є написане слово Боже. І тому люди, доторкаючись своїм поглядом до цих ікон, можуть також і черпати благодатну силу від цього слова Божого і просвічуватися, адже знаємо, наскільки ікона має вплив на духовне життя. Тому я всіх бажаючих, запрошую до стін нашої резиденції. Виставка точно триватиме до 10 червня, але, можливо, її ще продовжать на кілька днів. Щодня цей виставковий зал у резиденції відчинений із 10.00 до 18.00, а в неділю з 12.00 до 17.00.